Доброго дня! Я Гурець Лариса Леонідівна, професор кафедри екології та природозахисних технологій. Рада вітати вас на курсі «Моніторинг довкілля». Моніторинг довкілля – це обов'язкова навчальна дисципліна циклу професійної підготовки. В чому ж актуальність вивчення цієї дисципліни і що таке моніторинг довкілля? Виходячи з визначення, яке дає законодавство, моніторинг довкілля – це відкрита інформаційна система екологічних даних. Для отримання інформації створюється мережа пунктів моніторингу, діяльність якої регламентується низкою нормативно-правових актів. Цим і обумовлена актуальність вивчення дисципліни, яка передбачає засвоєння теоретичних та методологічних основ функціонування моніторингу довкілля як системи інформаційного забезпечення управлінських структур та користувачів екологічної інформації. Для цього в курсі передбачено вивчення теоретичного матеріалу, який включає п'ятнадцять лекцій, для набуття практичних навичок, виконання практичних завдань, завдань для дискусій та обговорення, а також курсової роботи. В результаті успішного засвоєння матеріалу курсу ви будете мати змогу ефективно працювати з нормативно-правовою документацією, організовувати роботу пунктів моніторингу, вибирати програми роботи, а також вибирати методи та засоби збору та обробки інформації. Бажаю успіхів у вивченні курсу!